Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергові E D C речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. І як ви здогадалися, мова сьогодні йтиметься про наключні E D C ліхтарі. Наскільки вони потрібні, в якій кількості і в який період року. Моє переосмислення наключних ліхтарів на E D C. У мене було кілька відосів з цього приводу, де були певні тести, були певні враження від тих чи інших наключників. І що хочу сказати, що за останні кілька років я зупинився саме на цих наключниках, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Про кожен з них я хочу розповісти окремо, якими я переважно користувався саме в літній період часу дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що, погнали? Погнали, погнали. Розпочнемо ми з цього найбільшого, наймасивнішого наключника. Це подарунок від одного з учасників нашої D C спільноти R P D Макро. R P D, велике тобі вітання, шанування. Подарунок цікавий, класний, і я його юзав влітку, юзав по повній програмі кілька разів. Розбирав, збирав, це можна навіть побачити по гвинтах, торксах, Торкс чотири потрібен, щоб розігра-, розібрати цей ліхтар. Він в мене падав, тріскався, але я його клеїв. Ну і тим не менше, що я хочу сказати. Е, ліхтар Nitecore T P S E, чотири режими. Е, є у нас мінімальний режим один люмен, далі у нас режим мід тридцять люмен, великий режим сто вісімдесят люмен. Ну і далі це у нас три основні режими. Якщо нам, умовно кажучи, потрібен турборежим сімсот люмен, ми просто натискаємо на кнопку, все тримаємо і сімсот люмен можемо освітити пів вулиці, так би мовити. Цікаво, класно, все, єдиний мінус. Ну, по-перше, він мені дуже-дуже подобається, носив маленькі кишені джинс, ось на такій кліпсі, на такому ланцюжку. Добре він там тримався. Єдиний мінус режиму блокування тут немає. На жаль, єдине, що можна встановити, це те, що він через тридцять секунд сам може вимкнутись. Ну, можемо зараз побачити. Я його вимкнув, має пройти тридцять секунд, і він сам має вимкнутись. Кліпса, кліпса так, її можна перевертати саме ось таким чином, щоб закривати кнопки. Але, ну, чесно кажучи, воно, знаєте, все одно може натиснутись на цю кнопку, і ліхтар сам може увімкнутись. Якщо ліхтар сам увімкнувся в штанях, то, в принципі, через тридцять секунд він вимикається. Це просто треба встановити такий режим, двічі натиснувши на ці дві кнопки. Ліхтар заряджається через Type-C, і зараз я його також використовую, ношу в рюкзаку.
Цю кліпсу я зняв, мені просто так зручно ним світити, в разі чого він у мене, так би мовити, в швидкому доступі. Влітку цього ліхтаря вистачає, так би мовити, з головою. Влітку, я вам скажу, взагалі, <laughs> наключний ліхтар – це е, найкорисніший ліхтар, який у вас може бути. Навіть е, якщо враховувати таке літо, як було в Києві, та й по всій Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, були тривалі відключення світла, але світловий день був з п'ятої ранку до дев'ятої вечора. І, в принципі, наключного ліхтаря вистачало тільки, якщо ти там заходиш в темний під'їзд, так, ввечері, вночі, щось собі підсвітити під ноги. Так, все видно, все чудово, і ліхтарями особливо, чесно кажучи, я і не користувався. Лише наключниками, лише наключниками. Зараз на E D C у мене ось такий Lumintop Silver Fox, до нього я зробив ось такий темляк у вигляді свистка. Ну і так, в принципі, тримати його зручно. І теж я його особливо не використовую, продовжую користуватися наключниками. І саме цей ліхтар Nitecore T P S E у мене був number one на першому місці саме в літній період часу. Другий ліхтар, яким я періодично користувався, це ось такий Olight. Olight I X V, колір Desert Tan, шукав його дуже довго, тому що я формував певний E D C стиль. Мені хотілося, знаєте, під, о, потра-, знайти ліхтар в колір к такому гаманцю, в колір е, к такому Victorinox з дерев'яних накладках, чорний граб, в колір, е, ну, наприклад, ось такому чохлу, так, е, де у мене Victorinox, е, колір ось такому чохлу, де у мене е, кібертул мій улюблений лежить. Тому я шукав саме цей ліхтар Olight, і взагалі я вам скажу, що я полюбив дуже сильно ліхтарі Olight. І саме колір Desert Tan. У мене ось такий ручний є, і режими, режими тут ідентичні. Що у i три T, що у I X V. Два режими, лише два режими. Режим п'ять люмен, який може світити дванадцять годин, і режим сто вісімдесят люмен, який може світити двадцять три хвилини. В принципі, режиму два люмена в темному під'їзді вистачає з головою, аби знайти свою двері. Ем, зарядка через Type-C. Все чудово, подобається, клас. Я в захваті. І ось така от, ось такий сет мінімалістичний на E D C влітку, на умовній там титановій кліпсі на кшталт ось такий. І це було must have. І більше для повного щастя, чесно кажучи, нічого і не потрібно було. Хоча ні, все ж таки був ще один ліхтар, який зі мною був завжди.
Це класика світового ліхтаро-наключного прому Nitecore, Nitecore Tubic. Це версія два нуль, називається Transparent, але ж ми його називаємо трансгуманізм. Ліхтар, ліхтар, який має лише два режими. Має ось такий мунлайтик, так, режим Moon, п'ятдесят вісім годин може світити. І ліхтар Turbo, який може світити в режимі п'ятдесят п'ять люмен десь одну годину п'ятнадцять хвилин, одну годину двадцять п'ять хвилин приблизно. Ну, рівень падає. Крім того, крім того, він має режим блокування. Тричі треба натиснути на кнопку. Не так. Все, чекаємо, коли воно блимне. Блимнуло один раз, все. І він заблокований, і просто так він не увімкнеться. Треба просто натиснути три-чотири секунди тримати, щоб ліхтар знову почав працювати. Єдиний мінус, єдиний мінус у Nitecore Tubic – це, звичайно, зарядка мікро ю ес бі. Порт мікро ю ес бі вже вмирає. Бачите, не так же і легко дістати цю заглушку для того, щоб зарядити ліхтар. Тобто сама вона просто так і не відкриється. Ліхтар класний, прикольний, і він висить в мене в рюкзаку, для того, щоб в разі чого я міг собі там підсвітити, подивитися, що у мене на дні там відбувається. Але ж просто існує як аварійний E D C ліхтар. Так, що стосується цих красенів, що стосується, ну, давайте про Nitecore поговоримо. Да, Nitecore TIKI е, G I T D Blue з зарядкою ю ес бі, це вже ю ес бі C, це вже нова версія, бо версія Type-C. Скажу так, скажу так, це, напевно, найкращий наключний ліхтар, який, в принципі, існує в природі. Ну, по-перше, тут в нас є чотири режими. Є один режим, це у нас Moonlight, один люмен, може світити сорок годин. Далі перемикаємося, режим Low п'ятнадцять люмен, чотири години. Режим Mid шістдесят люмен, одна година. High режим, це у нас триста люмен, турбо тридцять хвилин. В принципі, триста люмен для такого ліхтарика це просто фантастика. Далі. Є бокова засвітка, тричі треба натиснути, і вмикається режим ультрафіолет. Перемикаємо, це в нас боковий крій. двадцять два люмена може світити десь приблизно одну годину і тридцять хвилин. Такий підсвічник класний.
А, ну і боковий блимаючий, так, знаєте, на всяк випадок давати якісь сигнали. Ну і в принципі все. Вимикаємо ліхтар. І я хочу сказати про те, що найлегший, найприкольніший, важить десь одинадцять-дванадцять грам. На E D C це саме те, що потрібно. Знову ж таки, все дуже зручно, купа режимів, ультрафіолет, щоб перевіряти гроші, боковий режим. Ну і в принципі, в принципі, що? Зарядка Type-C і найкращий все ж таки серед наключників, які я можу рекомендувати, які я тестував. Ну і, до речі, тепле світло. Тепле, десь у нас тут, ну я не знаю, три з половиною-чотири тисячі кельвінів. Дуже приємне на око світло. Тому усім рекомендую. Далі, ліхтар класика, один з моїх найулюбленіших. Чому? Тому що це найперший ліхтар, який в мене з'явився в березні дві тисячі двадцять першого року. До цього були лише такі, знаєте, галімі китайські зумовики. Olight i три E, який я придбав в магазині Розетка десь за триста п'ятдесят гривень. Ліхтар має лише один режим, дев'яносто люмен, але на білому енелупі, у мене тут чорний, а, на чорному енелупі може світити десь приблизно одну годину тридцять хвилин, дев'яносто хвилин. Можна використовувати як нікелеві акуми, так і звичайні батарейки. Е, якщо вам потрібен звичайний ліхтар на батарейках, без усяких заморочок, без усяких там купою режимів, саме Olight i три E. Все. Більше нічого не потрібно. Повернули, посвітили, закрутили. Е, світла на дев'яносто люмен вистачить для того, щоб, я не знаю, в темну, в темну, е, перебуваючи в темній, в темному просторі або на темній вулиці, світити собі під ноги і дивитися, що у вас навкруги. Е, цього вистачить з головою. Тому навіть ось таку пару мати на E D C, так, один просто на всяк випадок, де можна використовувати батарейки, так, або а, а такий на зарядці Type-C, де можна перебирати режимами, та навіть просто в обіході мати саме два ось такі ліхтарі, я вам скажу, це просто must have. Якщо у вас є бажання, звичайно, можна придбати там Lumintop E D C нуль один, у мене є огляд на цей ліхтар, там кілька режимів. Так, ну, наприклад, не потрібно вам дев'яносто люмен, потрібно лише там, я, я знаю, там скільки, один люмен, тридцять люмен, для того, щоб просто підсвітити собі. Ну окей, можна E D C нуль один купити, Lumintop, а можна просто ось такі два ліхтаря, і це закриє усі питання. Так, ну і останній ліхтар, який зараз я використовую, причому активно юзаю, це Ось такий JETBeam Mini один в титані. Ліхтар вже не випускається, знятий з виробництва давно. Це подарунок від мого товариша з Естонії Дениса. Денис, тобі величезне вітання. Ліхтар класний, юзаю, ліхтар прикольний, як бачимо, тут навіть на ньому є кліпса. А, до речі, про кліпсу не розповів на Olight i три E. Кліпса продається окремо, її можна придбати на Алі. Якщо є бажання, можу дати посилання на цю кліпсу. А раніше, раніше ай три T, ні, не ай три T, ой, ай три, не пам'ятаю цифру, ну, коротше, до цього ліхтаря випускалися такі ж майже наключні ліхтарі, які, ну, схожі, які йшли з кліпсами. Зараз такі не випускаються, випускаються звичайні, але ложбінка під кліпсу, вона є. І тому цю кліпсу можна придбати на Алі і, ну, додає просто функціоналу вашому ліхтарю, можна там маленькі кишені джинс носити цього малюка. Можна і цього малюка, він ще менший, як бачимо. Ну, він взагалі тут найменший. І якщо не брати оці два, які йде в пластику, так, він найлегший, його вага лише шістнадцять грам. Тут стоїть літієвий акум. Лише два режими. Два режими. Режим Low – це у нас дев'ять люмен, як бачимо, ось такий, так, білий, холодний, ну, десь п'ять тисяч, п'ять з половиною тисяч люмен. І е, режим High, я його називаю Turbo, сто тридцять люмен. Е, зарядка відбувається через мікро О С Б, і це його перший, напевно, і єдиний недолік. Все інше, все дуже круто і мені дуже подобається. Е, ношу я його в ключниці. Зараз я покажу, який тут акум. Акум тут десять тисяч сто вісімдесят. Акум літієвий. Ось такий малюк. І, в принципі, ну, заряджати його норм. Єдине, що, ну, наприклад, якщо такі ліхтарі, як е, Olight, да, зараз я закручу. Тут просто його розкручуємо, так, і не треба нічого виймати. Ставимо на зарядку, зарядили, закрутили. Ну, як бачимо, вже трохи-трохи облазить, так? То це, я вам скажу, треба розбирати. Треба розбирати, треба знімати голову і ось заряджати. Але, в принципі, можна, можна терпіти заради тієї краси, яка є. Так, встановив я сюди ось таку титанову кліпсу, ліхтар титановий, і ця кліпса є, так би мовити, логічним продовженням цього темляка. Ой, не кліпсу, не кліпсу, цю прейбар, міні-прейбар, вибачаюсь, міні-прейбар з відкривачкою, з е, отвором під шестигранник і з такою невеличкою фомочкою. Це, знову ж таки, Денис, це його рекомендація придбати саме ось таку штучку. І воно класно. Так, цей Ліхтар знаходиться в моїй ключниці, яка має зараз ось такий вигляд. Сергій, Сергій зробив класну ключницю, перейшов знову на неї, тому що вже, ну, зимова пора року настає. Ось така таблетка від домофону. І в мене тут все просто і логічно. Є ключі, є ось такий E D C. І, в принципі, де тут? А, ось він. Ось такий Victorinox я ношу. Все. Цього, в принципі, більш ніж достатньо. Закриваємо ось таким от чином. І все. Все зручно, все компактно і все є най-най-най необхідніше, якщо потрібно. Ну, а що стосується цього красення, то це мод, це не зовсім E D C річ. Огляд я на нього не робив. Ну, давайте швиденько. Плашки робив пан Олександр з нашого чату. Це чорний граб. Що тут є? Ножниці, є пилка для нігтів. І замість леза, тому що ножів у мене більш ніж достатньо на E D C, ось така от викрутка. Ось така викрутка для маленьких-маленьких гвинтиків. В принципі, все круто, всього достатньо, щоб тримати в цій ключниці. Так, дістаємо ліхтар. Якщо, пані та панове, така річ, такі мої думки з приводу тих наключних ліхтарів, які в мене зараз є. Так, звичайно, я ж кажу, можна обійтися ось цими двома, і цього буде достатньо. Можна, можна, я не знаю, можна, ну, тюбік ще взяти, так, до цієї пари. Але ж мені просто подобається користуватися періодично кожним з них. І кожен з них є улюблений. Трохи набрид один, відклав, взяв інший. На E D C у мене зараз на постоянці ось поки що ось ці три наключні ліхтарі. У них кожна своя задача. Ці два в рюкзаку, цей в ключниці. Ну, а цей, який також можна віднести до наключних ліхтарів, огляд на нього був. Lumintop Silver Fox, він в мене в кишені. Ну і акум. До речі, потроху переходжу я вже раз на літієві акуми, де є зарядка Type-C. Ну, тому що це зручно. Тому що це зручно і це дуже-дуже прикольно. Так, пані та панове, буду... Увімкнув. Буду завершувати, тому що відосик трохи затягнувся, майже дев'ятнадцять хвилин.
Так що вибір за вами, пишіть, якими наключниками ви користуєтесь, які у вас найулюбленіші, що хочете сказати з цього приводу. З задоволенням вислухаю. Ну і запрошую, до речі, до нашого E D C-чату E D C Victorinox Україна. Чат у нас закритий, для того, щоб потрапити до нього, напишіть мені, будь ласка, листа. І все буде круто. Все, всім па-па, слава Україні! З вами був Костянтин. До нових відосів, а вони у нас обов'язково будуть.